Всім привіт! Не міг не засняти, що зробив рій. Ставилась вощина, видно, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 рамок. Залита повністю. Одна. Ну, це на ріпаку. Ріпак вже відцвів, почала цвісти акація у нас. Залита. Відбудована, саме головне, як гарно. Рій — це сила. Ну, це один тут рій. Я зараз покажу там, де ми ставили. Тут теж залито повністю. Покажу, де ми ставили. Я викидав короткі відео, де там зайшло, можливо, два, а в деякі, можливо, й три. Тобто в один вулик. Зараз покажу, що там робиться. Тут знизу є ось до трошки яйця, а так так само залита і відбудована. О, тут вже й починають розплід печатати. Це розплід є. Ну, гарненько, гарненько. Тут теж вже розплід печатний. Далі на наступній також. Ну, постав паузу, зараз покажемо ще ті.
Да.
Тут на відео показував, там було багато, тут сиділо так на траві, вже й трава трошки підзаросла. Вони в вулик не поміщалися, я їм кинув два магазини. Ну, це було буквально недавно. Ну, їм ще треба кидати, тому що бджоли багато. Не настільки як для меду, як для бджоли. Я не знаю, скільки тут роїв. Вони самі сідали одне на одну. Ну, залито. Залито. І капає, нектар капає. Значить, несуть. Ну, це тут не так цікаво. Само там знизу вощина стоїть, це от дивіться, як зібралися, летять. Тут я поставив такого собі. В таких вони тут умовах, тобто це вони постоять ще тут тиждень. Не тиждень, десь тижня два постоять, можливо, і поїдуть на другий вже точок. Тож переїдемо ми звідси. Ну і тут картина друга. Не дуже зручно, але тим не менше. Дивіться, яка картина.
Красота.
Ще не печатають. Взагалі в цьому році планували ми переїхати на акацію. Диви, як ллється нектар, йо-моє.
Не видно.
Де полялося все.
Ось так видно, все залито. Одним словом, хотіли ми поїхати на акацію, але рапсовий мед якби сім'ї принесли, але вони його не запечатали. Плюс ріпак ще цвів, вже зацвіла акація, вже десь пару днів у нас акація цвіте. І дуже сильно отак лється нектар, я не знаю, дуже жидкий. Все, його, тобто, якби навіть хотіли, при всьому бажанні відкачати, ну, нереально. Він дуже лється. Тому залишились, десь вони достають якусь акацію. Але тим не менше знайшли масив, хотіли переїхати. Що по сім'ям в цьому році? Оця кочова пасіка, ну, тобто, ну, вибиралися з дому так само, які кращі сім'ї. Майже вся зайшла в нас в ройове. Ну, що робили, якби наша вина трохи в тому, тому що треба було наставляти. Але тим не менше, навіть в кого багато магазинів, все рівно вони зароїлися. Не ставили, тому що хотілося, зазвичай весною медозбори такі скудні, і хотілося, щоб більше компактно був мед. Магазинів багато не ставили, вони зайшли в ройове. Але, як виявилось, <laughs> даремно, тому що медозбір, ну так, забіжу наперед, нормально в цьому році з ріпака. Зараз вони, ну, вже й нема що толком ставити, донесуть, зараз покажу відкриємо. Так видно, вони вже деякі висять. Вже відкачати не можемо, пустих магазинів толком немає. Тобто це вже що яке в них там пусте місце є, вони доливають. Ну, це не зовсім добре, але тим не менше. Получається, тут ми доставляли, так видно, це ми доставляли буквально 2 дні назад. Ну, зараз я відкрию там, де ми не доставляли. Видно. Є така картина, вже починають. Тільки починають. Взагалі в нас холод був. Ночі холодні. Сітку я оставив відкриту, тому що як виїжджали, не хотів, щоб запарились сім'ї, тому що сім'ї нормальної сили були. Та й є, в принципі. Оставив, були холодні ночі у нас плюс 2, плюс 3, все рівно вони щось несли з ріпака, незважаючи на холодні ночі. Коротше, переживав я, щоб вони, ну як, не захолодився розплід, все, бо все рівно, думаю, деякі ще ранній період, все-таки, може, сім'ї не набрали, а по факту даремно.
Даремно переживав, <laughs> вони всі зайшли в ройове і там про ніякий холод навіть мови. Тобто відкрита повністю була сітка. Повністю. От такі видно сім'ї. Стоїть чотири магазини. Це ми ставили останній вже. Напевно, день чи два назад. Ні, не день. Це я вже десь дня два назад. Ну, підлито. Тобто є, залитий. Внизу там, вже видно, зараз я підірву, бо так не побачиш. Ну, це ріпак, акація тільки зацвіла, і то я не знаю, де вона є. Є якісь посадочки, але в цілому хотіли переїхати. Ось така картина. Так. Зараз ще це підірву. Видно. Ну, в принципі, видно масу бджоли. Якісь відроїлися, якісь ослабляли, тобто по-різному. Ну, в принципі, на цьому відео будемо закінчувати. Більше хотілося показати за рої, але вже так як, ну, <laughs> продовжили. Качати мед не знаю, коли ми будемо, можливо, теж будемо знімати відео. Будемо качати, можливо, через тиждень, так як цвіте акація. І нектар буде по-любому лятися. Єдине, що погано, що я сказав, вони заливають гнізда і дуже сильно заливають. Тобто сім'ї по-любому просядуть. А що воно далі? Ну, це таке, будемо бачити, що буде далі. В цьому році все набагато раніше. В принципі, все. Всім миру та добра, гарних медозборів. Пока.